В очікуванні свята в музеї мистецтв Прикарпаття школярі розписували новорічні іграшки. Новорічні прикраси власними руками. Аби зробити ось таку унікальну новорічну іграшку, потрібно лише основа, матеріали і фантазія. За кілька хвилин головний атрибут новорічної ялинки готовий. Образотворчий урок провів художник Михайло Тимчук. Каже, святковий хендмейд дуже популярний перед Різдвом. Створюючи різнобарвні художні вироби, учні додають щось свого – видумки і творчого натхнення.
Можна купити надзвичайно красиву ялинкову прикрасу готову і не мучити себе, а інколи є речі, які ти робиш самостійно, ти можеш написати мамі, татові, коханій людині, тобто якусь, навіть якийсь смс, грубо кажучи, то є набагато простіше і набагато краща річ.
Секрети оздоблення іграшок власноруч опановували учні школи-садочку «Перша ластівка». Для цього закупили допоміжні матеріали – кульки, блискітки, фарби та пензлі. Стали в пригоді підручні засоби. А от візерунки на новорічних прикрасах діти обирали самі. Більшість з них використали патріотичну символіку.
Я намазав клеєм це все і присипав бльостками, щоб зробити якби сніжну обстановку. І зверху я намалюю тут будиночок і зроблю золотою краскою зірочки.
Це герб України. Я її повішаю собі на ялинку як символ, е, щоб герб нашої України оберігав мою хату.
Поки що малюю орнамент, а згодом вийде щось цікаве.
Я малюю кульку о, символом, прапор, символом України, ну, тому що думаю, що це завжди актуально, особливо в наш час.
Творчому натхненню дітей раді їхні шкільні наставники. Кажуть, «Перша ластівка» активно популяризує образотворче мистецтво, а передсвятковий майстер-клас – це ще одна можливість школярів продемонструвати власний творчий хист.
Діти люблять щось робити своїми руками, вони люблять малювати, клеїти, сипати. І те, що вони придбають, це зовсім не те, що вони зроблять своїми руками. І дуже властива є мотивація, коли вони подарують цю іграшку, виконану своїми ж руками, а що ж купити, це є велика різниця.
Це вже третій майстер-клас з розпису ялинкових прикрас для школярів Івано-Франківська. Музеї мистецтв мають намір створити гурток образотворчого мистецтва. Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.